Є в українській мові загадкові слова, які на перший погляд видаються дрібницею, а насправді відкривають двері у тисячолітню історію нашого народу. Цоб-цабе – проста команда погонича волів, без якої колись не обходилося жодне поле, жодна борозна, жодна засіяна нива. Сьогодні це звучить кумедно й архаїчно, та в цих звуках захований цілий код життя, витоки нашої культури і способу мислення. Українська земля була домівкою для перших хліборобських цивілізацій задовго до появи пірамід Єгипту чи шумерських храмів. Археологи відкрили в Майданецькому й Тальянках залишки міст із понад двома тисячами двоповерхових будинків віком шість тисяч років. Це були мегаполіси свого часу, засновані на землеробстві. Поруч із глиняними глечиками з орнаментами, що перегукуються з нашими сучасними вишивками і писанками, стояли круторогі воли, тварини, виведені нашими предками для праці в ярмі. Управляти волами було непросто. Вони воліли стояти й ремигати, ніж тягти рало, тому погонич мав команди, щоб скеровувати їх. Цоб походить від собкати, тягнути до себе, а цабе – від себе, відштовхувати. Отже, цоб вліво, цабе вправо. У цих коротких звуках закладена логіка руху, що пройшла крізь віки. Та значення цього слова ширше, воно є символом тяглості культури. У мові в найменших словах живе пам'ять поколінь, які зводили домівки, сіяли зерно, пекли хліб. Українці залишалися носіями тих самих символів і світогляду, що формувався ще за доби Трипілля. Навіть зоряне небо ми бачили по-своєму. Там, де інші народи бачили Плеяди чи Оріон, наші предки бачили Стожари, Чепіги і Чумацький шлях. Мова – це не просто набір звуків, а код, що формує свідомість. Коли людина говорить чистою мовою, вона мислить глибше. Коли ж переходить на суржик чи чужу мову, втрачає частину багатства. Тому боротьба за рідну мову не романтика, а умова виживання. Вона є імунною системою, що відрізняє своє від чужого і не дає народу розчинитися. Вся історія людства – це боротьба за пам'ять. Хтось зводив піраміди й храми, інші карбували імена на камені. Але камінь руйнується, бронза зеленіє, а слово залишається. Українська мова зберегла не лише поезію й пісні, а й такі дрібниці, як цоб-цабе. Це означає, що ми ще маємо зв'язок з предками, які вперше взялися за плугом. У цьому й полягає диво нашої історії. У словах, що пережили тисячоліття і донесли найцінніше – смисл існування. Слово є Бог, казали стародавні, і поки ми маємо свої слова, символи і пам'ять, доти ми є.